Вона поверталася. Психологічно-езотерична історія про повторення болю і визволення з кармічного зв'язку. Вона йшла і кожного разу назавжди, і кожного разу поверталася. У неї було двоє дітей. Вона жила в маленькому містечку. У шлюбі уже 8 років. Але після народження другої доньки чоловіка ніби підмінили. Почав частіше випивати і навіть підіймати руку при дітях. Вся вага дому і турботи, і грошей лягла на її ніжні плечі. Всі казали, навіщо? Він тебе ламає. Але вона не знала, що відповісти, бо коли він її кличе, серце просто йде. Це не просто слабкість, це зв'язок, глибокий, старий. Ще з тих часів, коли їхні душі колись присягли одне одній бути разом. І тепер вона вчиться розірвати не любов, а біль, який чіпляється за любов. З точки зору психології, це залежність. Її мозок пам'ятає, що там безпечно, навіть якщо там біль. А з точки зору душі, це кармічне коло. І воно замкнеться тільки тоді, коли вона вибере себе. Любов не має боліти. І якщо ти зараз в такому колі, знай, вийти можна. Просто доторкнись до себе і скажи собі: я відпускаю біль, я дозволяю собі жити. У кожної жінки є історія, де колись потрібно було обирати себе. Це не про слабкість, це зв'язок енергетичний, кармічний і психологічний. Але в кожному такому колі є двері, і вони відчиняються не назовні, а всередині. Коли ти кажеш собі: я маю право жити, я маю право кохання без болю, тоді ти обираєш себе, і твій вузол починає розв'язуватись. Але потрібно негайно діяти, і потрібні дії. Психологічно це момент, коли ти відновлюєш свою ідентичність. Езотерично це коли твоя душа завершує свій урок і готується до нової любові.